Добрий ранок, друзі. Сьогодні ніч була доволі тепла, я не підкидав зовсім дрова. І під ранок було 15 градусів, зараз вже 20 знову. Буквально два полінця кинув. Ось такий тамбур, поки що без дверей. Завісив мембраною, щоб було тепліше, щоб був менший простір. І зараз варю каву, збираюсь і йду до церкви. От сьогодні в програмі у нас грибна юшка, тут замочуються гриби білі. От. Так що сьогодні в нас день делікатесів. Ще ось такий тамбур. Підігріваю воду в цій зоні, бо я тут мазав антисептиком, щоб воно добре підсихало. То заодно використовую тепло плитки. Тобто ви заходите в хату, тут буде шафа, тут вішачки для одягу. От, можливо, знизу будуть дрова складені, якісь резервні, теплі. Я думаю, тут ще по одній колоні буде, і тоді вже будуть двері. Зона кухні, ось і кімната. Простір зменшився, відповідно, меншу площу потрібно гріти. Знаю, мені подобається в першу чергу те, що тут можна буде залишати взуття і вся волога, і все, що не дуже треба, щоб було на чистенькій підлозі в будинку, залишатиметься ось тут. Поки грію воду на каву.
Друзі, дякую за вашу активність та коментарі під відео, але за статистикою далеко не всі підписані на канал. Отже, виправляємо цю помилку, підписуємось на канал та ставимо дзвіночок, щоб не пропустити жодне майбутнє відео.
Поки мене не було, ну якби всі ж готуються до новорічних свят, а місцеві, відповідно, плетуть ялинки. І тут була така вузенька стежка, куди тільки людина може пройти, а зараз тут такий прямо автобан, возом їздили. Покажу зараз наслідки, <laughs> так би мовити. Ну, нічого страшного, але не дуже приємно, якщо чесно. От колії видно. Тепер оце просіка з'явилася, тут було значно вужче. І от сліди хвої, вони прям тут її заготовляли, чи що. Бачите, ось гілки, гілки. Кажу, тут така була стежка, що можна було ледь пройти. А тепер тут прямо Прямо дорога. <clears throat> Бачите, тут хвоя, ось тут в цій зоні. Тут їх просто вже видно сортували на таке щось більш потрібне і непотрібне. От. Ну а потім як? Я маю брати граблі і то все вигрібати, мабуть, весною, правда? От. Ну, то це, мабуть, те, чим я хотів би займатися. Ну так, просто тобі в городу так понакидали такого. А ти маєш з тим сам потім розбиратися. Ну, я розумію, що якби те, що тут було багато стежок, завжди люди ходили з одного кутка на інше, це нормально. Я вважаю, що це, типу, окей. От, але просто їздити возом і <laughs> потім в кущі мені викидати, типу, залишки того, що ви тут нарубали. Ні, це фігня, коротше, то... Ну, просто зразу хочеться парканом загородитися і щоб такого не було, ну, блін. Ну, майте якусь повагу, беріть до себе ті гілки і в себе їх в городі викидайте, і хай воно у вас гниє, добре? Ну, мало того, що заїхали на возі через двір, там, поробили свої справи, то ще взяли і насрали тобі, блін, на подвір'я. Бачите, тут багато самосаду ялин. От, і їх не чіпали, мабуть, що вони не підходять, бо вони колючі, а смерека має таку більш м'якеньку голочку. Ось, ну не знаю, ну разом з тим ось таке всяке валяється. От я то собі позабираю і зроблю з нього декор. Я не знаю, чи це обломане, чи це обрубане. Але отак от. Дуже багато тут гілок. Ось тут. Чи це може ще на потім заготовка, я не знаю. Може це ще все не забрали, бо таке лежить. Або попадало з воза просто, коли їхали. Ну, дуже багато, мені стільки не треба. Зроблю віночок на двері, щоб на Новий рік хата мала відповідний настрій. От, але оце геть не гарно, це просто якась фігня.
Підкажіть, якщо я неправильно кажу, але це ялина, а це от смерека з такими плоскими гілочками. А ця колюча. Ця вже колиться, бачите, різниця. Разом з тим маю тепер гілочки і пізніше сплету такий вінок ось туди на двері, новорічний. Дуже хотів це зробити. Хотів ще взяти якихось ялинкових прикрас, можливо, якусь ялиночку прикрасити, але я щось з цим ділом, коротше, провтикав. <laughs> Тому зробимо такий мінімалізм красивий. Ну, я сподіваюся, що це буде гарно. Побачимо. Добре, збираюсь та йду до церкви. Вчора я пропітував оцю частину, зараз виміту все і пропитаю ось ту частину. Поки прийду, вона просохне і можна буде класти сюди ОСБ. Тут я планую зробити ОСБ плиту. А наверх лінолеум, це на перший час. Коли буде електрика, сюди покладу теплу підлогу, таку невеличку, і в цій зоні буде, грубо кажучи, окремий обігрів. Ти заходиш, тут відразу тепло, все підсихає, а тут буде просто дерев'яна підлога. Казав, що миші своє знайдуть. Так, вони знайдуть свою дорогу. <laughs> Але тут була ось така щілина, яку я закрив. Ось, ну, я туди дошку вставлю. Ось, власне, через те була проблема мишей. Але я так думаю, що в них є ще ходи, і це далеко не все. Тому буду ще шукати шпарини і зашивати їх. Сподіваюсь, це допоможе. Ну, якщо ні, то буду використовувати тоді всі ваші поради. Найближчі 2 дні буде плюс 8, плюс 5, плюс 8. І сухо. Я думаю, варто відкрити вентиляцію, хай там собі продує все, що треба. О, це папороть, до речі. Оба. Хай трошки поциркулює повітря. Ну що, треба йти.
Друзі, я не втомлююсь повторювати, що Космач – це одне з унікальних сіл в Карпатах, яке просто необхідно відвідати. Окрасою села є церква Петра і Павла, яка побудована ще в 1905 році. Проте існують документальні свідчення, на цьому місці колись стояв давніший храм, присвячений святій Параскеві П'ятниці.
Миколая сьогодні. В Космачі в церкві такі порядки, що жінки заходять так спереду, наче, а чоловіки збоку. То мені до чоловіків. Я пішов. Дуже красива церква. Дивіться, просто неймовірно.
Нині повсякчас і на віки вічні. Владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе, і один одного все життя наше Христу Богові віддай.
Прошу робити це, щоб я скоріше був повернений вам, Боже миру, нехай вдосконалить вас у всякому доброму ділі на виконання волі Його через Ісуса Христа. Йому слава на віки. Одного разу став Ісус на рівному місці.
Друзі, після відвідин служби можу констатувати, що я отримав просто неймовірне естетичне задоволення та ментальне, можна сказати, заспокоєння, так? Адже таке було враження, що я побував в справжньому музеї Гуцульщини з неймовірною кількістю старовинних різних речей. Тобто тут і розписи стін в церкві, і стародавні ікони, і рушники просто по всіх стінах, а також хоругви, які вишиті просто неймовірними узорами. Ну і сама служба була дуже-дуже красива і, ну, якби видно, що громада береже традиції і примножує їх. Це було дуже приємно.
Друзі, дуже файно в Космачі в центрі, в центральному храмі. От, відстояв я службу, першу частину, можна так сказати. Ось, і що хочу сказати, все в рушниках, все просто неймовірно красиве, підсвічники ручної роботи. Ось, ну і, власне, це про декор, а про саму атмосферу люди всі знають свої порядки, своє місце. Син стоїть там, де стояв батько, батько стоїть там, де стояв дід. От, дуже-дуже цікаво насправді. Дуже така традиційна обстановка. І класно править священик. Ну, що значить класно? Дуже-дуже професійне. І голос, і, ну, дуже круто. Я вам дуже раджу обов'язково з'їздити в Космач.
і відвідати церкву. Мене підвезли сусіди, випадково їх зустрів. А назад, ну, зараз таке враження, що все село в церкві і тут руху дуже мало. Буду йти пішки, засічу, за скільки дійду. Але я думаю, що я зловлю якусь попутку і під'їду. Зараз побачимо. Мені недалеко, десь 3 кілометри, але хотілося б під'їхати, звичайно. Коротше, пройшов частину дороги, дійшов до річки Пістинька. І люди, які їдуть, ну, буквально дві машини було вверх, не зупиняються, бо думають, що мені далеко їхати, а я ж то тутешній, да, <laughs> показують тут, їдуть далі. Ну, раз я вже біля річки, спущусь до неї. Ось оцей дзюркіт, шум води, він завжди дуже приємний для слуху. І я думаю, така заставочка в відео буде не зайвою. Весна. Дуже весняно насправді. Річкове каміння. Річка зовсім мілка зараз, а влітку вона покривала каміння. Весною знову буде багато води. Водичка чистенька, тече з гір. Пістенька витікає з-під гори Грегіт і Версалем, бере початок свій в горах на Запруцьких горганах. Подивимося, чи мене моя чуйка веде правильно. От, бо я не хочу йти зигзагами по дорозі, мотати лишні метри. Я тут знайшов таку стежину дуже мальовничу, внизу тече джерельце. Ось від мосту вверх. Зараз будемо дивитися, чи я скорочу, чи я залізу десь в якісь хащі, як часто буває. От, ну клас, тут кілька кроків вверх і вже такий вид просто неймовірний. Друзі, що може бути краще, чим розвідувати нові стежки? Я думаю, для любої людини, яка любить гори, знайти нову стежку, скорочений шлях. Це дуже кайф.
От, і так, якщо дивитись по карті, офлайн-карті, то я зараз вийду на лісову дорогу. От, а пізніше в теорії можу взагалі до себе туди, на дорогу, яка веде до моєї ділянки, лісову вийти. Ось там є гора, і там перевал, який називається Рунок. От, і там є така сідловинка. І щоб не йти ось так, вниз, а потім вверх, я спробую через цю сідловинку перейти. Можливо, знайду новий шлях до хатинки. Слухайте, класні місця, я тут вперше. Бачите, була стара хата. От, хтось поклав уже нову. З таким гарним балконом різним. І з видом на всі гори і центр. Прямо кайф. О, і сюди йде дорога десь туди вглиб. От зараз я буду дивитись, куди ця дорога йде, можливо, якраз до мене туди. Можливо, це приватно. Побачимо. Ну тут видно, що ніхто не живе. От, дуже шкода ту хатину, але її час прийшов. Якщо хочеш пригод, влізь в яр. Ось якщо в таку штуку спуститись, виходити буде дуже-дуже важко. Це десь звідти і тікло те джерело, струмок. Але бачите, тут є дорога, кудою швидше за все таскають ліс, тому що ось є такі сліди від колоди. Там тягнуть собі дрова. От, і дуже схоже, що вона не заросша, тобто тут вона кудись таки виведе мене. О, дивіться, які ялинки. Дуже дивно їх. Вони, видно, дуже густо заросли і вже просто вершки лишились. Або місцеві, отак повізрізали собі на ялинки. Ну то туди треба ще вилізти, мати трохи здоров'я, да й не тільки здоров'я, а не боятися. Дивіться, як знизу попідрізувані гілки, бачите? Одні вершки стирчать. Отак. Ялинки. Ну, дерево насправді нічого не буде, воно потім відновиться, якщо давати йому перепочити. От, але отакі історії. Тут теж багато хвої валяється. Тобто це сезон. Я зрозумів, чого в мене там таке на ділянці, бо є сезон грибів, а є сезон хвої. Он тут ялинка прямо під ногами повно гілочок. От, і я до того, що за рік дерево відростає, кидає нові гілочки. От. Ну, а потім приходить сезон хвої. До речі, ялину ніхто не бере, ось її хоч би що. А смереку беруть, бо вона м'якенька. Ой, тут така калабаня. Ось. Треба якось вийти звідси. Ух. Іноді краще йти по асфальту.
Ну, кому заважала та ялинка? Вершка собі взяли пухнастого, а то лишили. От, і тут трошки полазили. Зробили бонсай. От, знизу гілки, зверху гілки, а посередині нема. Отак от. Так, а ось і дорога. А там уже хати людей. От, а хатка отам, внизу. Фух. З іншого боку гори знайшов просто неймовірне місце. З видом на всі гори, взагалі на всі сторони. Це взагалі крутяк. ВАУ! А, слухайте, я прийшов ось до цього місця, звідки можна через ліс збігти до мене. Але гарно, просто, просто кайф. Були ми тут восени, і я не знав, що звідси так близько до асфальту насправді. Кам'яна дорога доволі якісна, я навіть би альтімою проїхав по сухому. От, і зараз я знаю, ось там спуск в ліс, і я по діагональці спущусь до себе через лісок до себе додому. Так що можна сюди привозити машиною <laughs> будматеріал і тачкою зверху вниз спускати їх. <laughs> Прикол. Це, друзі, брушниця. Але це й не дивно, хоч вже випадав сніг. Брушниця може лежати до весни, і пташки, і звірі. Вони навіть весною з-під снігу можуть її їсти. Взагалі це така ягода, яка не боїться води, не боїться холоду. Її можна замочувати в глечику, ставити в холодильник, і вона, ну, їй нічого не робиться дуже довго. Ну, в холодній воді мається на увазі. Ось, назбирав такий букет. Дуже-дуже радий, що я пішов не тою дорогою, що завжди, а навпрошки. По суті, мені трошки стало більш зрозуміліше, як іде дорога на Погір і як з моєї ділянки, вийшовши ось сюди на перевал, це буквально 5-7 хвилин, можна через лісову стежку спуститись до річки, до Післеньки. Я пробував засікати час, але тут виходить, що ти йдеш під гору, по-перше, по-друге, я багато знімав, щось дивився. Ну і, власне, це те, що я дуже-дуже люблю досліджувати. От, щось новеньке. І сподіваюсь, влітку наступного року, коли буде тепло, можна буде звідси прогулюватись там за 20 хвилин, за півгодинки до річки. От. І це ще один прикольний маршрут. Так що круто. У мене є брушниці, гогодзи. І сьогодні буде морс або чай. Тут їх багато.
Прямо ціла галявина. Дуже солодка. Взуття, звісно, брудне, але я вже майже вдома. Бачите, он, швидше за все, ці гілки зрізані минулого року або кілька років тому. От, і вони, ну, дерево явно негарно виглядає, правда? От, а тут під'їхали возом і таскали з лісу, ну там далі брали. Але залишили смітник, і тепер я це все буду зграбувати. Бо тут покошене. От, але тепер треба гребти, тому що це все буде в сіні. В попередніх епізодах я показував акумулятор на LiFePO 4 батареях. Наразі мій товариш робить такі павербанки для військових. Він збирає їх за власний кошт та у вільний від роботи час.
Новий чемодан 1,4 кВт ємності, інвертор 2,6 кВт, обмежений на 700 Вт запобіжником. Пакет.
Наразі він відкрив збір на два потужних акумулятора для 80-ї бригади. Давайте підтримаємо його та допоможемо закрити цей збір. Підтримаємо ЗСУ в різний і будь-який доступний вам спосіб. Дякую.
Друзі, дякую вам за ваші коментарі, підписки та підтримку. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати канал Поміжгір, скориставшися реквізитами в описі до відео. А також не забуваємо про нову функцію від YouTube – це спонсорство. А для тих, хто за кордоном, можна скористатися такою платформою, як BuyMeACoffee.
Цей раз спробував зверху донизу розпалювати, подивимося, що буде. Чи піде, чи не піде. Думаю, що піде.
Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!